Президент України Володимир Зеленський вперше від 24 лютого виїхав за кордон і спрямував свій візит саме на США. Як до цього може поставитися російське керівництво? Тобто спочатку Зеленський відвідав Бахмут, де тривають запеклі бої, так? Зараз же США, зустріч з Байденом, виступ у Конгресі. Як реагуватиме Кремль і чи наважиться Путін взагалі прокоментувати такий візит?
Ну, ви знаєте, треба сказати, що дійсно ці візити українського президента і до Бахмуту, який, можна сказати, досить відважений і такий правильний крок з точки зору того, що Володимир Зеленський передав подяку від всього українського народу нашим воїнам, які там в складних умовах продовжують боронити українську державу і продовжують давати відсіч, попри те, що ворог там пре такою навалою з застосуванням різних видів озброєння. І зараз візит до Вашингтону, який носить, окрім політичного, символічного характеру, я думаю, ще й практичну складову, оскільки у президента дійсно має бути запланований виступ в Конгресі. Це досить важливо, тому що виступи в Конгресі, вони завжди привертають велику увагу американців, американських ЗМІ. І я думаю, що це досить важливий майданчик з точки зору привернення уваги, знову ж таки, до тієї жахливої російської агресії проти України і до того, що в Україні продовжують страждати невинні мирні люди внаслідок ракетного російського терору, який не припиняється і не відщухає. Ну і крім того, мені здається, що це досить важливий спосіб особистого контакту між американським і українським президентом для того, щоб обговорити ряд питань. А я переконаний, що говорити є про що, як про взаємодії, про надання Україні такої необхідної зброї, так і про енергетичну безпеку і зміцнення нашої зараз і відновлення енергетичної інфраструктури на тлі ось цих жахливих російських атак. Звичайно, це питання економічної підтримки і підтримки України з точки зору економіки. Ми знаємо, ситуація теж непроста. Тобто цілий ряд питань. Найбільш цікавим з цієї точки зору я би виділив під час двосторонньої зустрічі, як буде вибудовуватися форма діалогу, тобто яким чином буде позиція лідера Сполучених Штатів ретрансльована, і що він скаже, як він бачить подальше взагалі протистояння Росії, тобто наскільки він бачить підтримку України. Я маю на увазі, чи його думка схиляється до думки деяких західних політиків щодо того, що, можливо, варто шукати зараз якихось перемовин, про що говорив раніше і генерал Міллі, чи все ж таки потрібно підтримати Україну максимально, аби допомогти нам встояти, допомогти нам вигнати агресора з окупованої території і відновити нашу територіальну цілісність. Мені здається, що це зараз основне питання. От яка буде заява? Що скаже президент Байден? Я майже переконаний, що позиція українського президента, вона відома, вона непохитна, але ж треба розуміти, що, можливо, дехто зараз Сполучених Штатів із представників адміністрації президента США може мати дещо інші бачення і підходи.